А зараз ми більш детально познайомимось із продукцією Microlife. В нашому асортименті є механічні, напівавтоматичні та автоматичні тонометри. На всі автоматичні тонометри Microlife надається п'ять років гарантії, на механічні – два роки. Зверніть увагу, бі пі в найменуванні від скороченого Blood Pressure – артеріальний тиск. Різниця двох моделей механічних тонометрів у тому, що бі пі ей джі тридцять має вбудований стетоскоп, що спрощує процес вимірювання артеріального тиску самостійно, тобто стетоскоп зафіксований у потрібному місці на манжеті. Для лікарів ця будова не має значення, а покращений механізм манометра забезпечує високу точність та надійну експлуатацію. Напівавтоматичний тонометр бі пі ен один Basic для тих, хто вже спригнув з механіки, але вважає, що ручним накачуванням повітря в манжету він контролює процес вимірювання. Компактний, максимально зручний у використанні прилад. За розміром він менше долоні, а весь комплект для вимірювання тиску складається в зручну дорожню косметичку. Із компактних автоматичних тонометрів, зручних у подорожах, можна виділити Microlife бі пі а один Easy з адаптером в комплекті. Він має лише одну ячейку пам'яті. Зазначимо, що всі автоматичні тонометри Microlife мають запатентовані технології Gentle та ай ейч бі. У всіх моделях універсальні манжети розміром двадцять два сорок два сантиметри. Лінійка А два Classic та Basic вже більше семи років на ринку України. Basic – більш прокачана модель, в ньому є індикатори руху та правильного надягання манжети, також можна виставити час. Basic має у комплекті адаптер, а обидві моделі мають тридцять ячейок пам'яті. Тонометр бі пі бі один Classic – це та модель нового покоління, при невисокій ціні він має майже всі функції. Ця модель має живлення лише від батарейок. І ми не можемо залишити без уваги модель бі пі бі три AFib. Навіть якщо в вашій мережі немає цієї моделі в асортименті, це втілення досконалості і точності. Це автоматичний тонометр з виявленням миготливої аритмії з технологіями AFib, МАМ і ай ейч бі. Саме ця модель допомагає виявити ризик виникнення інсульту в домашніх умовах.
І ми з вами підійшли до спеціальних груп під час вимірювання артеріального тиску. Тож давайте поговоримо про те, як технології Microlife допомагають в цьому. Перша спеціальна група – це вагітні жінки. Microlife дозволяє вагітним жінкам вимірювати артеріальний тиск в домашніх умовах, що може зменшити кількість відвідувань лікарень і допомогти зробити материнство безпечнішим. Тонометри Microlife із технологією Gentle Plus пройшли кілька складних перевірок, щоб тепер їх можна було рекомендувати і вагітним жінкам. Ви здивуєтесь, але ця проблема настільки гостра, що протягом останніх п'ятнадцяти років було проведено тисяча сімсот дев'яносто вісім досліджень з метою знайти точний прилад для вагітних. Усі дослідження проводились відповідно до міжнародних протоколів та стандартів. У дві тисячі вісімнадцятому році було опубліковано результати міжнародних досліджень, в яких довели, що тонометри Microlife досягли максимального ступеня доказовості та відповідності усім міжнародним протоколам при вагітності та прееклампсії. Наступна спеціальна група – це пацієнти із цукровим діабетом. Вони можуть мати жорсткі артерії, які можуть впливати на вимірювання артеріального тиску. І недавнє дослідження у пацієнтів з діабетом першої і другої групи показало, що тонометри Microlife є точними при використанні в цій групі пацієнтів.